Сука, поміняли нормальну мапу на Rondo вонюче.
Андрюха не виходить.
Да, в нього залагало.
А він читів понакачує, щось паб залагує постійно.
Я просто дохуя луту зібрав.
А, точно. Не витримало лобі, блядь, твій лут. <laughs> Будем булити. Зараз вальну Кока-Коли нормально. Пепсі-коли, точніше. Там кофеїн є, мене зараз як вштирить.
Будеш булити, ну то будеш грати без мене тоді, чого сказати. Якщо ти неадекватний, то що я можу зробити?
О, це хто ще кого булить? Мене неадекватним обзивають.
Ну це б звав, то як ти, блядь, починаєш реально якось пургу гнати.
Що?
Те, що ти робиш неадекватно, це ж значить, що ти
Що я роблю неадекватно?
будем булити, це що, адекватність?
Хто кого коли булив?
Короче.
Хоч раз було замічено.
Прорекламив прямого конкурента. Кого? Кого? Я не почув, кого він прорекламив.
Ти про рекламу.
Йоу, Юрчик. Що ти кажеш?
Ти про рекламу. Ти про рекламу.
Там хтось за колу, наверно, топить, а ти пепсі хлебчеш.
А. Блять. Всьо. Мінус контракти мільйон.
Да, контракт.
Мінус мільйонні контракти. <laughs> Кола топ. Співачка ти маєш на увазі?
М?
<laughs>
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що жити.
Не буде за що жити. Реально. Он QR-код на екрані, пацани.
А це не знищ, я їх заробляв.
Поможіть. Хто чим може. Хази за співачку, поняв.
Один, да, стак з нами? А ні, ще хтось летить.
П'ять типів.
Якийсь соло воїн ще. Андрюха, біля мене тип, до тебе біжить. Хорош.
Ну так, блядь.
Де пуста?
На, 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 на. В цьому ангарі був.
Вони мене душать.
Добре, хай душить. Тут смоки валяються на синя.
Ну тут чел є, пацани, жовта.
Синя, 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 синя.
Жовта є чел теж.
Одне.
З панцирем, з панцирем.
Зелена, зелена. Нокнув зелену. Ще, ще, там різні, там різні. Ще на.
За цим, за парканом.
Вайпнули?
Я не знаю, походу вайп.
А, лежить паркан, все, відкинувся.
У мене вісімка є. Ля, дід вкинув бутер і зачилився. Да я ненормальний, коли, блядь, це. Коли голодний.
Пепсі їжа.
Є чи вісімка, треба комусь?
Нет.
Треба, треба. Якісь ложки попались, не відчули їх.
Вісімку. Бля.
Біжу, біжу, дід. Хлопці не обідались, не хочете нічого брати.
Я, короче, її скинув тут на жовтій.
Дайте броню.
Чекай, а де ти є? Щось я її не бачу.
На жовтій там валяється десь за ящиком.
Є, ти під бордюр її положив.
Сховав, щоб ніхто не бачив. А потім би вкинув, заїбали нокатись. Ну а як, а як? Ну це мій playstyle, пацани.
Мазав на мене.
Не нокнешся, не проживеш.
Шістку взяти комусь лишню?
Да. Мені треба щочка і два магазини.
Да, магазин теж треба.
Мазл був там.
Ще одна шістка є. Брати дві шістки чи ні?
Я візьму.
Мазл десь тут валяється в синій.
Одну ношу.
Тут ще один мазл валяється.
Взяв би легко, якщо буде.
Я ух скинув.
Що краще, цілий другий чи побитий третій броні?
Надивлюсь, наскільки побитий.
Ну,
Ще є ремка для
Давай щочку.
75 лишилось.
це.
Ну, то 75, звісно, бери.
Давай щочку.
Скину. Дід в GTA працює медиком, тому вчить тімейтів швидко реанімувати пораненого на своєму ж прикладі. Ну а що ж? Таке життя, жовтік, тобі як нікому знати, як я швидко підіймаю. Збільшений ультрак є на мені отут. Поїхала.
Чекай, їде. А, це
Вчора впали маленький кемп, а там по кімнатам 5 третіх броніків. Тобто на вас чотирьох ще й один запасний. Нормально?
Помниш, як ми вчора 4 ремки знайшли? На одному кемпі?
Не, я не звертаю увагу взагалі. <laughs> Я звертаю увагу тільки коли ми там даємо кожен по 10 кілів, тоді я зверну увагу.
Кожна катка.
Піздеш.
Ех, знайти б зараз шарика і на горі почилить годину.
Так от немає вже де чилити. <clears throat> Крашим когось, пацани.
Дропчик лежить.
О, дроп, Андрюх.
Бачу, бачу, нема горі.
А, залутаний.
Залутаний.
Жорстко когось крашим, пацани. О, велосипед валяється, хтось тут розцікав.
О. Нормально.
У нас в цей флекс пішов. Блядь.
Ну сюди хочеш, от на синю заїдь, там буде тобі краще.
Поїхали. Ні слова більше. Коржик сказав, зараз тільки одним драмбаєм трьох нокне, блядь.
Не тут.
Ви не чули, блядь, просто.
Вроді рівна дорога була.
Два парашута.
Да, о, прям туди, куди ми їдемо.
Вон вони на гору.
Ні, вони сюди падають. Це походу нокнуть.
Я заглушився. Я заглушився.
Я їду на них прям. Дубасити їх їду, блядь.
Один десь сюди падав. Тут велик стоїть, є тип з лутом.
В хаті?
Не чути, сидять.
Хаєшечку дать?
Да, в хаті другий поверх. Чи то Андрюха зайшов.
Даю, другий поверх хає. Полетела.
Тут зачинено все, я не знаю.
А вони тут десь.
Тут є тип.
Вони сюди падали.
Ну, коли скакнуло, як ми під'їхали.
Баги їде.
Баги.
Дід, вот легка.
Вийшли на камені двоє.
Переді мною.
Двоє?
Я їх поїхав крутити.
Там ще один, да?
Ще десь один має бути.
За каменем двоє.
У нас ще тут має бути.
Це дві його подружки.
Зараз в'їбу їх.
О, ніфіга собі дав.
Нокнув камінь.
Ресаються, сіли ресати.
Буду їбати зараз.
На синій тип.
Коржик піднімеш?
Ну повзи до мене, я не піду.
Просто там мене не видно було.
Дав одному по голові.
Нок.
Два нока.
Ну і синя, типа.
Звук, звук, звук.
Я мав необережність нокнутись.
Ну, щоб не втикав.
А воно ж так попало.
Печка внизу.
Тут Біріла, драгун. Візьміть ваш басик, я візьму тачку.
Тут шість.
Бадак.
Дрампаєм.
Тих, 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 бадак. Блядь, не встигаю.
Стали, вийшли чели.
Другого посадив, за камінь заїхав.
Я поїду на них. Бери басик, заїжджай, бери басик, заїжджай.
Є мітка?
З тобою, Андрюха, я з тобою, Андрюха, я з тобою, Андрюха.
Так, є мітки, дві мітки є.
Давай.
Ну то це драйвбай, ти там бустаєшся.
Да, я готовий.
Я п'ятірки там.
Є.
А що це подружка мотоцикліста?
Я думаю, да.
Мазл забрав. Ой, скинув точніше мазл.
Є там якісь бусти?
Є.
Є компенс.
Треба в зону.
Чекайте, я буста візьму, понюхаю одного.
Іди бери внизу, тут лежать. Тут пролистуй вниз.
Угу, бачу.
Я поїхав.
Чекайте, чекайте, мене заберіть.
Та у нас є машина.
Привіт, котик. Котик, ти там водив другий промік чи ні?
Йопт! А, окей. Мене треба забрати, мене бенз кінчився. Тут ще дроп лежить, можна підлутати. Береш авік? Авік будеш брати?
Ні, не буду.
Бери Т3 тоді.
А ти ж не будеш треба?
Та у мене є.
Поїхали.
Куди ми їдемо?
Поїхали, поїхали, на синій ще один дроп лежить.
На сьогодні санітарна перевірка буде. Понял. Я сьогодні зайду в GTA-шку, в 18-й буду стрімити. Можем би це.
Фамас.
Що там?
Фамас.
Можемо покататися в цьому. Як його?
Треба міняти позицію.
Угу, щось тут, да.
Чи пропозицію? Пропоную. Так, будка грає і гора грає.
Зліва десь. Дивіться, боком стоїть на зеленій, взагалі сидить, не рухається.
Іду, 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 іду.
Зараз в'їбу, жди.
Прям зелена стоїть.
Давай. Баш.
В'їбав.
Поїхали в них, поїхали в них.
Їдьте, їдьте.
Ти сідаєш тут?
Є пропозиція? Давай. Прям на стрімі? Їдьте, я правда подивлюсь.
Андрюх, я не драйвбаю. У нас немає можливості, і мені важко пересідати з першого на другий.
Подивіться мою гору тепер.
Тут тачка стоїть, тачка стоїть.
Вот бігає синя.
Подивіться.
З тичками.
Йому дуже погано.
Краді акуратно.
Він ліг?
Нема, може забіг.
Він пішов лівіше.
За граундом.
Тут ще один в мене. Під скелею прямо, мітка жовта.
Не видно, не видно, не видно.
Є, мелькає головою.
Даю хаєшку туди.
Проходить на жовту.
Не бачу.
Є він там.
Бережно, вон хаєшка під ним.
Граната!
Одного доїв, там ще один. Даю ще хаєшку туди. Не спішіть, не спішіть. Ще одну дав.
Він просто кинувся хаєшками.
Їдем? Коля?
Він відійшов.
Блядь, він справа, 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 блядь, дві голови дав.
Бля.
Просто в раз дві. Хорош. Це ті самі чи ні?
Напевно, да.
Ні, це не ті самі. Зліва ще 20-та.
Пацани, а що ви робите? Що ви робите?
На жовті ще 20-та.
На жовті?
На жовті ще є тіпи, 20-та тіма. Ті 20-ту в'їбала, це 18-та.
Тіп лежить, прям лежить на траві.
Я фул.
Я ж казав вам, це ще тіма.
Не, ти вийшов на ліву сторону, тобі не треба виходити на ліву сторону.
Ззаді тип на синій. За будкою. Направо йде. Є десь ремка в них?
Нема.
Ніхто не бачить.
Бля, де це плащ його цей вонючий?
Синя.
Тут каска третя знизу лежить, половинчаста.
Сторону.
Візьміть, йобер тут лежить знизу.
Візьму йоба.
Давай я візьму йобер, я не сильно.
Бери.
Ти хочеш, щоб мені операцію сьогодні зробили на цьому? В GTA RP.
Тип за деревом синя.
Оце він.
Тут ще одна каска третя, пацани.
Де?
На мені. Ось, в трупі третя каска знизу.
Голова?
38.
Нам треба в зону так.
Ми на дорозі можемо пограти.
Не понімаю звідки.
Беріть транспорт.
На помаранчевій, типу. Що синя робить? Ніхто не дивився.
Не розмочився, я більше його не дивився. Помаранчева. Двоє мінімум. Я до діда поїхав, Андрюх. В тебе є як рухатись?
Мені треба забрати, напевно, ні, нема.
Дивись, які дропи Фрейді, що ти дропаєш?
Кемп зайнятий, кемп оцей зайнятий. На заправці. Заправка дивляться нас. Дивляться нас, заправка.
Тут погано, тут погано, тут погано, тут погано. Не заїжджайте сюди, не заїжджайте.
Хорошо, хорошо.
Їдьте, їдьте, якщо що, за мною, якщо можете.
Ми розвернулися.
Заправка, дід, стоїть.
Я поняв, що стоїть заправка. До мене їдьте, якщо що.
Хорош, Андрюха. У нас тіпи. Не висовуйся.
Мітка, працюйте по ним.
Тож на жовті, типу, да?
Да-да-да, жовта.
А мені тачку якусь лишили, да, я.
Купеха там стоїть.
Я зараз по жовтій попрацюю і говорю в зону.
У них зона.
Вони отут зараз будуть. Можете тачку заруїнити їм там? Там басік стояв десь.
Я не бачу.
Його не видно.
Блядь.
Поняв, дійсно.
Вони не пікають, Андрюха, нашу сторону.
Вони мене пікають.
Нокнув бабку танкіста в заправці.
Їдуть, їдуть, гора. А, ні, це Андрюх.
Бля, я без щита, як без ніг.
Зараз ці на бусі будуть запускати.
Мітка, мітка, чели, пацани, жовта.
Заправці їдете?
Да, я нокнув там.
Да, є, є.
А що тобі, блядь, два з ЄБРа не хватало?
Не хватає два зліта.
Там ще був шот по ньому. З чогось.
Де жовта?
Вони вийшли, вони зайшли за граунд, зайшли. Ось, прямо на жовтій.
Долбойоби, блядь.
Нам треба заправку.
Нам не треба нікуди їхати, ми тут граємо, одна зона є.
Ні, то не їдемо, нам не треба їх випустити.
Так не випустимо. Андрюха, отут на жовтій в тебе смоки лежать. Мойка, по-моєму, стріляє, пацани.
Не мийка, отут прибудова оця.
Да, блядь.
Подивися, Фредді, дивись Андрюху, щоб над Андрюхою не.
Та все, все.
Он чел над Андрюхою спускається.
Де вони?
Двоє.
Блядь.
Бля. Отут на дереві ще.
Тут двоє.
Вот тут на двоє, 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 двоє на зелені, двоє на зелені. За каменем. Синю маєте бачити.
Прямо жовта точно, пацани.
Синю можете звайкнути?
Право. Вот, вот, вот.
Синю можете вайкнути?
Вот.
Я накручую, я
Народ, синю можете звайкнути, блядь?
А не видно його поки що.
накручую, я накручую.
А не бачу, не бачу. Я теж крутанув з коржиком іду.
Я його не бачу, але я накручую. Ні, блядь, я більше з дідом остався.
Пизда, блядь. Він стояв під вас три рази казав синя, він був перше був, блядь.
Нам не видно його за листям, алло. Ну от не видно чела. Бачиш?
Ну я його не бачу, да, реально,
Люди до тебе. Пробувати Андрюху піднять?
Забий хуй на мене.
Може поїхати.
Дивіться лівого.
Забий, забий.
Заправка зараз буде бігти.
Я не в зоні.
Ці жовта кидає, біжить. І синя стоїть так і за камнем, чуєш? Жовта біжить, видно вам. Нижче, нижче, значно нижче вже на мені.
Повзаю ще я.
І на синій типочок, скис від зони.
Я вайпну синій.
Боже, які ви довбойоби, блядь.
Я вайпну синій.
Скис, скис від зони. Тоже скис від зони.
У мене, пацани.
Вроді просто гранату покинь.
Синього, типа, я накручував його, накручував. Там стоїть три їбаних дерева.
Він перше стояв під вас. Він перше під вас стояв, потім, типу, він вже перемістився від вас. Я не міг даже встати, блін, нормально. І типу похуй, він просто стояв за каменем, блядь, від зони скис і хотів постріляти.
О. От як я казав на початку катки, мені подобається, коли більше 10 кілів. Оце мені подобається.